Все як обычно, прилетів чоловічок, токар тіктокер, не виручиш мені край. А чоловічок не простий, а босий прилетів, ще й за таким валом, який треба відреставрувати. Будемо протачувати під подшипник по мікрометру. Сварщик уже наварив, погнали. Зажав отакий зацеп, центр поправив різечиком. Тут в центр зацепчиком зацепив. І обдираю сварочку, роблю чорнові розміри. Ось так по чуть-чуть, бієння почти немає. В принципі, ідеально. Обдирочка, одним словом. По-другому це назвати не можна. Неприятний звук у мене отсюда йде. А звук происходить із-за оцього люфта. Так що підложу я кусочок наждачечки ось сюди, щоб його убрати. Все, тишина, добавив оборотиків. І буду точити чистові розміри. За два проходи. Зараз предварительно роблю. А у нас дребезжання. Хочеться побистріше, ну ви знаєте самі, що быстро тільки мухи. Продовження ви знаєте. Будемо ставити люнетик.
Це стиль молдаванський називається.
Масличка. Для удобства. Скольження. Чистовий проходик. Ну а поки воно точиться, ми їмо бамбук. Дорабатую наждачечками до нужного мені розміру. Думали, що я забув про заходну фасочку? Та нетушки. Заходна фасочка. Зробив по мікрометру соточку натяга. Підшипник буде сорок внутрі розмір. Ось такий кінцевий результат получився. Не судіть строго. Сварщик красавчик, пор немає. Надіюсь, клієнт останеться довольним. Дядя Міша, давайте, бережіть себе. Гарного дня вам.